Ой, на Івана, ой, на Івана на Купайло. Пошла відьма воловайло. На дуб лізла, на дуб лізла, кору гризла. З дуба впала, кореня копала.
Головним атрибутом цього свята був вогонь і була вода, так як це уособлення двох статей. Значить, огонь уособлює собою чоловічу стать, вода — жіночу стать, яку називали Дана. Вогонь — це Перун, от і Бог Купала, значить, і брали шлюб ніби саме в цей день, саме в цей день от брали шлюб сонце і вода. І вважалася найцілюща вода, коли купалися у воді, очищалися, набиралися енергії. І коли пригали через вогнище, оспалюючи всіх тих сущностей, чи кажуть християни, бісів, які попритулялися, от які крутять людину, яка от, значить, треба викачувати яйцем, ти там, чи ти на сповідь, чи там і так далі очищатися. А це, власне, молодь і робила. Вона очищала через це вогнище. Ви попробуйте, значить, це дуже ефектно. Дуже так, коли в вогнище ти пригаєш, і ти ху! Так, значить, і це все горить, спалюється, ось-ось, здається, волосся загориться, але ніколи не загориться.
Стороною дощик іде, стороною, та й на мою роженьку червону.
Наша молодь, і, зокрема волинська, для якої ми, власне, і творимо, для якої створена наша організація, вона переважно обирає все іноземне. Іноземний одяг, іноземну музику, навіть іноземну культуру вже собі перебирають, бо вважають це моднішим, вважають це кращим, достойнішим і так далі. Ми хочемо відроджувати, популяризувати українські традиції тут в нас в себе на території Волинської області, аби донести до кожної молодої людини, що все-таки українське краще.
В ніч на Івана Купала папороть серед моху полум'ям розквітала, мавок пітьмі полохать. Щезник у сірій свиті пугача дражнить вголос, відьми в туман сповиті водять над ставом коло. Водяник весь в лататті з вод вирина повільно, шиє засоки плаття юна його царівна. Вітер по травах блудить, сумно співа небога. В ніч на Івана Купала чорта нема і Бога.